Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І Марія нам сьогодні нагадує, що маємо піст. Піст на хлібі і воді, по середах і п'ятницях. Хто не знає, той... Е, е, дівчата, не хвилюйтесь, це завтра середа. Сьогодні можете їсти м'ясо. <laughs> Бідні люди бояться вже м'ясо їсти. Вівторок можна, а в середу є піст на хлібі і воді. Ну, звісно, хто не може на хлібі і воді, той постить від м'яса, постить від Тіктоку, Інстаграму, від новин, від розважального контенту. Піст має боліти. Якщо піст тобі не болить, ну то не піст. Каже Марія, постіть серцем. А це, знаєте, якщо постити серцем, це щось від серця відірвати. І коли ти від Тіктока отак от відриваєшся, тебе відривають троє, то, то тобі треба від Тіктока постити. Ну, або від Фейсбука, або від серіалу турецького. Середа – це час для е, пережиття дня іншого. Тобто нам дається два, два дні благодаті, середа і п'ятниця, е, щоб їх пережити якось інакше. Щось інше їсти, щось інше дивитися, щось інше думати. І це е, благословення. Сьогодні ми двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другий рік. Нагадаю, що це послання звучить сьогодні для тебе особисто. Не для когось Марія колись говорила, а сьогодні говорить для тебе. Дорогі діти, я з вами і ми молимось разом. Допоможіть мені, дітоньки, молитвою, щоб сатана не запанував. Його потуга смерті, ненависті і страху охопила землю. Тому, дітоньки, поверніться до Бога і молитви, посту і відречення за всіх тих, хто погорджений, погорджений, убогий і без голосу в цьому світі без Бога. Дітоньки, якщо не повернетесь до Бога та Його заповідей, не будете мати майбутнього. Тому Він послав мене вам, щоб вела вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нас закликає постити, молитися і відрікатися, відрікатися зла. Жити в Божому царстві, буквально каже. Бо життя за заповідями – це життя за законами царства. Ми вже казали, говорили про Боже царство, про умови, нагороди, закони. І, власне, Марія каже, якщо будете жити по законам Царства Божого, то буде вам добре тут, на землі. Марія не каже, буде вам добре там, в раю, колись, десь, після смерті. Як більшість думає, що після смерті, а вдруг не буде, а буде, а я тут ризикую п'ятдесят на п'ятдесят, ні, каже, буде тобі тут добре. Тут, тобі.
І зараз ми прочитаємо, як би воно звучало до, до мене особисто або до тебе особисто. Дорога дитинко, я з тобою. І ми молимось разом. Допоможи мені, дитинко, молитвою, щоб сатана не запанував. Його потуга смерті, ненависті, страху охопила землю. Тому, дитинко, повернись до Бога і молитви. Посту, відречення за всіх тих, хто погорджений, убогий і без голосу в цьому світі без Бога. Дитинко, якщо не повернешся до Бога та Його заповіді, не будеш мати майбутнього. Тому Він послав мене до тебе, щоб вела тебе. Бачимо, коли читаєш до, до себе це особисто, то вже трошки воно інакше звучить. І Марія пропонує стиль життя. Стиль життя, який призводить тебе до Царства Божого. Власне, ти тоді живеш по законам Царства і отримуєш благодаті Царства, Царства Божого. Бо є два царства. Царство сатани і, і Царство Боже. І сьогодні маємо прекрасний час, прекрасну практику. Постимо, постимо. Хто постив колись, а потім вже не постить, то Марія каже, повернись, повернись до цього, повернись до посту. Ладно, там уже не будемо казати, що там ти рік забув, що це таке, два, три, але пропонує, повернись до молитви. Можливо, ми маємо молитву, але за піст забули, а каже, повернись до посту, повернись до відречення, відречення. Повернись. І не тільки за себе, що мені треба або не треба. Бо, наприклад, мені сьогодні не треба, то я постити не буду. Він каже, за всіх тих, хто не постить, для всіх тих в гордині ходить. А у нас в гордині ходять багато хто, і навіть християни. Піст то для грішників. А, для, за тих, хто убогі і без голосу в цьому світі. Що значить без голосу в цьому світі? Це означає, не проповідують. Просто не несуть Слово Боже, вони без голосу. Це, знаєте, як бути, мати язик, мати горло, але голосу не мати. Якщо ти сьогодні не несеш Царство Боже, то ти несеш, говориш, але воно без голосу. І тут Марія каже про цих, хто, хто в цьому світі без голосу, вони без Бога. Бо ті, хто з Богом, мають голос і цим голосом користуються. Це заохота е, нести, нести Слово Боже. Ну, і в першу чергу жити ним. Каже, повернись до заповідей, е, бо без цього не будеш мати майбутнього. Буквально, буквально не будеш мати майбутнього е, в цьому житті, не після смерті, а завтра, післязавтра.
Хочеш мати майбутнє, то повернись, повернись до цих заповідей і живи радісно і щасливо. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з прекрасного Неуму, де ми файно плавали. Бачите, Бог дає благодать, яку ми використовуємо. Па-па.